Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана, і сьогодні я з задоволенням хочу поділитися з вами одним з найулюбленіших рецептів смачного здобного тіста для булочок, рулетів та рогаликів. Тісто виходить смачне, на другий день так само добре смакує і довго не черствіє. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд. Для здобних рогаликів нам знадобиться борошно, сіль, живі дріжджі, ванільний цукор, яйця, цукор, масло, молочко і повидло. Детальний рецепт ви знайдете в описі під відео. Починаю я з опари. 100 грамів цукру загальна маса, беру 1 столову ложку, дрібка солі, 25 грамів дріжджів живих, перетираю. До перетертих дріжджів вливаю 250 мл, одну склянку теплого молока. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Заздалегідь дістаньте всі складники з холодильника, аби вони добре прогрілися. А молочко трішки тепліше. І додаю з загальної маси борошна, у мене тут 750 грамів, декілька ложок. І це буде наша опара. І перемішаю. Прикриваю опару рушничком і дам постояти 30 хвилин в теплому місці без протягів. Тепер приготую здобу. До 2 яєць середньої величини додаю 1 пакетик ванільного цукру, 16 грамів. Перемішую і додаю решту цукру. Загальна маса цукру у мене була 100 грамів. Опара ось так гарно підійшла. І з'єднаємо опару, яйця і цукор. Перемішаю. Вводжу тепер борошно партіями та замішую м'яке тісто. Тісто я замісила, і ось у мене залишилося ще трішки борошна. Я його відважила, тут 40 грамів. Мені в тісто пішло 710 грамів борошна. Тепер тісто викладаю на стіл, беру вершкове масло, ось таке м'яке, топити його не потрібно. І ось таким чином буду вмішувати в тісто. Ось так.
Буду вмішувати масло і вимішувати тісто впродовж 10 хвилин. Масло у мене 100 грамів і дістала я його ще з вечора. Воно собі стояло при кімнатній температурі. Ось таке м'якеньке стало. Все, вмішую. Ось тісто я замісила. Місила я його впродовж 10 хвилин. Якщо у вас є планетарний міксер, скористайтеся планетарним міксером, так як цей процес доволі нелегкий. Ось маємо таке тісто. Перекладаю тісто в доволі таку величеньку мисочку, аби було куди йому збільшуватися. Прикриваю рушничком та залишаю в теплі на годину. Минула година, тісто так у нас гарно підійшло. Беру холодну воду, таку не холодну, кімнатної температури. Змочу руки і буду робити першу обминку. Змочую руки у воді, аби не додавати зайвого жиру чи олії до тіста. Ось так. І знову прикриваю рушничком і на годинку часу в тепло. Минуло 40 хвилин, тісто знову підійшло і роблю ще одну обминку. Тепер беру зовсім трішечки борошна і буду ділити наше тісто на порційні шматочки.
Ось зараз покажу, яка вага. 80 грамів кульки в мене. Тепер з цих кульок я сформую ось такі качалочки. Ось. І викладаю на пакет целофановий. Прикриваю тісто плівкою і дам відпочити хвилин 5. Постояло 5 хвилин і тепер починаю розкачувати з першого, який сформувала. Буквально трішечки-трішечки борошна, ось так. І розкачую. Ось, як бачите, тісто гарно розкачується, рівненьке, еластичне і має ось такий розмір на долоню. І під плівку. І так зроблю з рештою тіста. Все тісто я розкачала, тепер приступаю до формовки. Якщо потрібно, я трішки собі поправляю тісто, аби задати йому бажаної форми. Тепер беру густе повидло, трішки додала родзинок. Начинка може бути будь-яка, це може бути варена згущенка, аби головне вона була густа. І тепер оці краєчки нам потрібно защипнути. Тепер я ось таким чином прорізаю, але не до кінця. І І формую. Ось таку красу. Ось ці кінчики поправляю. Ось так. І так, формую такий ніби як трикутничок. Накладаю начинки, десь грамів 30 іде. Загортаю і ось так проходжусь пальцями і защіпую ось цей краюшок. Тут має тіста бути трішечки більше, а сюди можна тонше розкачувати. Ну і прорізаю. І згортаю. Ось таким чином. Можна ось так ці краюшки прищипнути трішки. Ось так. Сформовані рогалики викладаю на силіконізований папір. Ось на досить такій великій відстані. Рогалики сформовані, прикриваю їх плівкою і дам так підходити хвилин 30. Ну що ж, наші рогалики постояли, тепер дійшла черга їх змастити жовточком. Беру один жовточок, додаю 2 чайні ложечки молока. Це все перемішаю і обережненько змащую наші рогалики жовточком. А тим часом я вже вімкнула духовку на розігрів на 180 градусів, увімкнений режим верх-низ, і хай собі розігрівається. Розігріватися буде вона десь приблизно 10-15 хвилин. Рогалики сформовані, змащені яйцем, духовка розігріта, відправляю наші рогалики випікатися.
Рогалики трішки охололи, тепер я їх перекладаю на решітку надалі вистигати. Ось такі рум'яні, гарні. Давайте подивимося, які вони всередині. Вони ще трішки теплі. Гарно пропечені. Пухкі-пухкі, як хмаринки. Видно, що тісто вдале, пористе. І начинки вдосталь. Хочу показати вам, як виглядають рогалики на наступний день. Хочу одразу сказати вам, що вони абсолютно не змінилися, які були, такі і залишилися. Рогалики готові. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайки, діліться враженнями у коментарях, підписуйтеся на канал, а якщо у вас виникнуть якісь запитання, радо на них відповім. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Миру, добра та злагоди у ваших сім'ях. Та до зустрічі у наступному відео!